Доброго дня, з вами Mike Tsendra. Я знаходжуся в Лозянському на проблемному участку дороги, тобто аварійному. О, так просто підмило і дорога просто зарвала. До такого аварійного стану дійшло, що тут біля 3 метрів ще є полотна, а далі обрив. Зверталися жителі Лозянського. Я на місці як депутат, виконую свої обов'язки, але треба зібрати підписи. Ось тут знак. І далі обрив. Просто обрив. Добрий день. Вон ограничительний цей бордюр внизу. І то, що тут забутовка була каменем, все засипало. Добрий день! А що з дорогою?
Файна дорога у нас, ні?
Я вижу, яка файна.
Що зробиш? Коли на дорогу возив, кажу, каміння, тепер яка спира ще. А коли возив трактором своїм на дорогу каміння, то не спирався нахуй.
Ну а що ви?
Я кажу, трірувати.
А що, спирали вас менти?
Та вчора не спирали, один не спирав, вчора не спирали. Бо вчора не втікли.
А що хочуть?
А що? Бо трактор не самодільний, та як я хотів зареєструвати.
Ми тут бували до війни неодноразово, питання піднімали, але візи нині там. Обіцяв на першій сесії Василь Михайлович, що буде звільняти сільських голів в ОТГ, які не справляються з своїми функціональними обов'язками. Але бачите слова Василя Михайловича на вітер. Був, до речі, проект, був кошторис на цю дорогу, але це просто кошмар. Ну, тут осталося простого полотна, якщо можна його так назвати. Це просто бездоріжжя абсолютне. От 3 метри.
Добрий день. Ну як дорога? Бачу, що у тяжкому це все стані, а дорога би вам треба.
Як видиш, так пиши.
Пак як, оде ще чуть-чуть, ще метр, півтора, та й вже не можна буде лише на моторці.
Та й все. Не можеш. Казали, що правительство, що на конях лозянці наїздять.
Казали. Це ваша ділянка туй, та зимов туди йшло туди на ню.
Повністю свобода.
А кому ваш дідо дзвонив, ви кажете?
Стадник у Ужгороді є такий.
Ага, по дорогу у регіональних цих, да?
У Укравтодорі. Ну,
Обласних. Та сказав, що нема коштів.
в області. Нема коштів.
Чи так?
Да.
Добре, що є кошти кармани набивати в корупційних схемах.
Воздихають так, як і то, що не є в них гроші.
Смерть усіх зрівняє. І все правду кажете.
Губонька. І по первінку. А я не що. Ну, що зробити? Що зробити?
Тут, по словам жінки, що їхня якраз ділянка напроти. Бачите, що і топило, і телефонували в Ужгород. Я так розумію, що регіональний автодор, це і обласне управління, відповіли, що будьте здорові, нема коштів.